Яка головна помилка жінок при розлученні? Вони про все домовляються з колишнім усно. Про аліменти на дітей, про те, з ким буде проживати дитина, і про поділ майна. Згодом виникає ряд проблем. Він платить аліменти стільки, скільки вважає за потрібне і коли захоче. Майно він таємно розпродає або переписує на інших осіб. Гроші знімає з рахунків. 8 з 10 моїх клієнтів жалкують про те, що не зафіксували всі домовленості в договорі. І до моменту, коли ти вирішила піти до суду, все стає дуже сумно. І щоб все повернути, потрібні час та твої ресурси. Як цього не допустити, я розповідаю на своїй сторінці. Запам'ятай декілька головних правил при розлученні. Перше. Вирішити питання щодо дітей та майна одразу. Друге. Всі домовленості потрібно закріпити в договорах. Це може бути договір про поділ майна подружжя, договір дарування та договори щодо дітей. І останнє, якщо ти думаєш про розлучення, проконсультуйся з адвокатом, щоб бути підготовленою та знати, що ти отримаєш після розлучення.